Нам відмовили в наданні інформації у Гощанській селищній раді.
Я давав дозвіл на своє знімання?
Ви зараз просто маніпулюєте законом. Я вам говорю, що журналісти мають дозвіл на збір інформації в такий спосіб, який вважають за потрібне.
Я надавав дозвіл на своє знімання? Я давав дозвіл.
Я вас...
Ви запитували?
На що? На нашу знімальну групу викликали поліцію. Так, моя добрий день.
Повідомлення до вас.
Та півгодини розповідали, чому ми не маємо лізти не у свою справу.
Інформація, яку ви тут почули, вона не підлягає розголосу, розголосу, тому що вона.
Ви зараз нас залякуєте? Ця історія про чоловіка, який не позбавлений батьківських прав, втім не може жити із власними дітьми.
Все в сім'ї було все дуже-дуже добре. Тішилися і ми, і наші люди, і родина, і сусіди. Вони завидували нам, що в нас така велика, гарна сім'я.
Так Олена Жовнір розповідає про покійну невістку. Фото із нею та дітьми сина стоїть на видному місці. Її Василь з дружиною Тамарою у шлюбі прожили тринадцять років. Виховували чотирьох дітей – два сина тринадцяти і семи років і дві десятирічні доньки. Проблеми розпочалися за два роки до смерті невістки.
Було незаметно, а потім почала заходити в запої. І почалися в сім'ї сварки, скандали. Ой, почала брати кредити, не, не попереджувала чоловіка.
Таку поведінку у сім'ї Жовнір пояснюють стресами, які пережила жінка. Спершу операція на серці для найстаршого сина, опісля загибель двадцятирічного рідного брата у дві тисячі чотирнадцятому році на сході України. Все це, вважають, вплинуло на емоційний стан. Про це говорять і сусіди, які прийшли підтримати Василя.
Такий був випадок, що Тамари, ну так якби якийсь приступ був, так би нервовий, чи, чи я не знаю, що. Визвали тоді, навіть скоро не дочекались, її в машину взяли, завезли в лікарню. А що сталося? Чого вона так? Чи їй так ну, стрес такий, що брат помер, ну, що на війні загинув.
Василь більше шістнадцяти років працює трактористом. Збудував будинок, тримає господарство, обробляє три гектари поля. Розповідає, спершу дружина перестала, як раніше, доглядати за дітьми, почала його обманювати.
Вона дуже багато кредитів понабирала, мені нічого нічого не казали. Мені письма йшли з прокуратури, ну, щоб типа, кредити на мене були. Я цього не знав. Письма скривали, поштарка, ну, віддавала для дружини, типу не для мене, а для дружини. Дружина моя ховала. І з нас така ситуація, почали сварки виникати, що з дому гроші почали пропадати, ми відложували для дітей, ну десь як треба срочно десь.
Через постійні суперечки у листопаді дві тисячі двадцять першого року дружина Василя забрала дітей і переїхала із їхнього будинку у Симонові до хати своєї мами у сусіднє село Курозвани. На той момент там ніхто не жив, заселилася разом із рідною сестрою. У двох жінок було шестеро дітей. Неодноразово у будинок викликали соціальних працівників, поліцію через погані умови та алкоголь. Втім, ніхто проблем не бачив. Діти залишалися із матір'ю.
Вона, коли переїхала у Корозвани, вона почала зникати з дому і кидати своїх діток на сестру.
Це знає міліція. О, вони туди виїжджали, ніяких мір не приймали. Я почала просити, що давай, Тамара, будемо його все робити по-новому, все воно наладиться, але не служба, не, не начальство її, яке працює з її мамою, не звернули на це увагу.
Померла Тамара другого лютого у віці тридцяти років. Досі достеменно не знає ніхто від чого. Дітей відразу забрала теща Василя Надія Полюхович. Ось вона, ми її застали на роботі, втім про це згодом. За словами Олени Жовнір, її сваха вигнала із будинку рідну доньку із двома дітьми та стала там жити самостійно. Доки Надія Полюхович працює із доньками та сином Василя її чоловік. Втім, до нашого приїзду усі були готові. Будинок замкнений, нікого немає. На нас викликають поліцію. Реагують оперативно, спілкуємося близько хвилини.
Там нікого в неї вдома не було, так?
Ну, ми не знаємо, на, на дворі нікого не було.
Ну, вона працює на роботі.
Ну, ми зараз їдемо, хочу з нею поспілкуватися на роботі. Все, щасливо. Надія Полюхович працює у територіальному центрі соціальних послуг в установі, яка має допомагати вирішувати такі конфлікти. Намагаємося дізнатися, чому вона забороняє батьку забрати дітей та на яких підставах опікується ними всупереч бажанню Василя. Втім, розмови віч-на-віч не виходить. Нас відразу ведуть в кабінет керівника центру Тараса Блащука. Добрий день.
Доброго дня.
Надія Полюхович весь час мовчить, говорить керівник. Втім, офіційно будь-що коментувати відмовляється.
Він може розказувати із, разом зі своєю мамою будь-які історії. Ми цих дітей любимо, ми знаємо цю сім'ю, вони не чужі, тому що Надія Іванівна, вона є справді працівником е, нашої організації. Ми цю ситуацію знаємо вже давно, вона тягнулася вже роками. І коли особа, будучи насильником, вчиняла насильство на очах своїх дітей по відношенню до мами неодноразово, будучи в стані алкогольного сп'яніння.
Що нам сказати, Надія Полюхович так і не знайшла. Для констатації просто. Ви відмовляєтесь від будь-яких коментарів по цій ситуації?
Да. Да.
Все, дякую. Така ж позиція в Гощанській селищній раді. На яких підставах діти не живуть із батьком, відповісти відмовляються.
Дайте, будь ласка, письмовий запит про ваше перебування, ми вам надамо повний вичерпний перелік коментарів.
Батько звертався до поліції, Гощанської селищної ради, відповідних служб та установ. Писав листи в офіс президента. Наразі триває судова тяганина. Втім, результатів немає. І це при тому, що батько не позбавлений батьківських прав. Троє старших дітей у школу не ходять і з батьком не бачаться. Забрати до себе вдалося лише найменшого – Дмитра. Повертатися назад той не захотів. Назвали його на честь брата дружини, який загинув на війні. Наразі у дитини лише одне бажання.
Вони до нас приїхали, поночували три чи чотири дня, поігрались. І бо хай приїжджають, будуть тут дить.
Вадим Мороз, Олег Шаламай, телеканал ITV.